В державі багато чого робиться, ми отримуємо хіміпрепарати за рахунок держави, але, на жаль, не вистачає, тому що нам вкрай необхідна апаратура, нам потрібні пульсоксиметри, інфузомати, нам вкрай необхідні гемокоагулометри і багато-багато чого. На жаль, державі на це кошти не вистачає. Хотіли, щоб завдяки таким акціям проводилось це і збирали кошти для наших дітей, для нашого майбутнього.
Доброго вечора, шановні гості та учасники нашого заходу. Міжнародний день дітей, хворих на рак, відзначається з 2003 року.
Що я сьогодні підготувала тобі сюрприз. Який ще сюрприз? За твою хоробрість і мужність ти отримуєш цей сюрприз вже зараз.
Don't wanna know your name.
L-U-V, Madonna.
I see you coming and you're gonna have to change your game.
Y-O-U, you want pretty girls on la la la.
Let it out. We saying oh, we oh, we oh, we oh.
You are now rocking with will.i.am in
Britney, bitch. Said I'll always be your friend. Took an oath, I'ma stick it out to the end. Now that it's raining more than ever, when the sunshine will shine together. Told you I'll be here forever.
Ласки и полетим. Милый, смешной, игривый, мое сердечко не разбивай. Why must they stare? Stare, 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 stare. Here is the love. Is there a reason that I shouldn't Tell you right from the start, start. Don't come near me, I am only human. Don't come near me, I am only human. Don't come near her, don't you know she's only human? Don't come near me, I am only human. Don't come near her, don't you know she's only human?
Сегодня Всемирный день онкологических больных детей. Вот. Мы пришли просто посмотреть, получить удовольствие.
І отримали ми
Да.
Дуже сподобалося, я отримала велике задоволення.
А ви знаєте, що сьогодні за день і чому була ця вистава?
Ну, з приводу допомоги дітям хворим на онкологічні захворювання.
Дуже сподобався, гарний був виступ, особливо як наші теж дітки виступали. Дуже добру справу роблять ці люди, викладачі, всі, хто організував це. Ми теж зрозуміємо і намагаємося допомогти, чим можемо в цьому житті. Це велике, велике, велике щастя, що є люди, яким це займаються.
Мой ребенок выступает уже не первый раз в поддержку онкобольных деток. Я считаю, это очень благородное дело. Замечательно, что такая акция вообще существует.
Вам сподобалось?
Очень. Я говорю, не первый раз выступают и всегда от души это делают. И мы с удовольствием ходим и покупаем билеты, и будем покупать, и ходить, и будут наши детки выступать в поддержке ради такого благородного дела.
Захід спільно з школою танців і спільно з обласним благодійним Чернівецьким фондом «Подаруйте дітям» був проведений оцей благодійний концерт, кошти від якого підуть на лікування онкохворих дітей. Зала була повна, це говорить про те, що нам довіряють, що фонд працює відкрито і готовий до співпраці.
Ми це робимо вже вдруге. Минулого року ми розпочали таку традицію на 15 лютого, в Міжнародний день онкохворої дитини, робити благодійні концерти. І ми дуже раді, що інші школи танців долучилися до цієї традиції і паралельно з нами вони також проводять такі заходи. Щойно закінчилася вистава, емоції вирують. Я думаю, що все вдалося.
Їде святий Миколай, коло нього на крилятах синьоокі янголята. Кожній мешканій дитинці гарні він дає гостинці. Просим ми тебе, владико, втіху нам зроби велику, радість нам велику дай, утіши наш рідний край.
На Буковині живе 132 дитини, яким лікарі встановили невтішний діагноз – онкогематологічна патологія. З них уже 99 діток – інваліди. Сім'ї 18 малят почули цей діагноз у 2012 році, а за січень 2013-го до них приєдналося ще восьмеро. Щороку в Україні тенденція до підвищення рівня онкозахворюваності збільшується. У дитячій онкології лікарі не вживають слово «рак», а називають цей патологічний процес злоякісною пухлиною. Адже це не є вироком, а лише діагноз, з яким треба боротися і перемагати у цій битві.
При ранній та правильній постановці діагнозу і своєчасному початку лікування 70% злоякісних пухлин у дітей можуть бути вилікувані. Вже за 2012-2013 роки 54 дитини повернулися до свого звичного режиму життя без лікарів, систем і різноманітних медичних закладів. Допоможемо разом врятувати дитяче життя.